Усім привіт, агенти! Ось і прийшов останній тиждень сезону Тягар Правди. З 27 травня нас чекає доповнення Битва за Бруклін та новий сезон Перехрестя. Предзамовлення на доповнення, схоже, не буде, і ціну у гривнях ми дізнаємось через тиждень. А розмова пішла за гривні, то звертаюсь до вас за допомогою. Один з членів нашої спільноти, військовий, збирає на обладнання для FPV-підрозділу. Ціль 40 тисяч, і половина вже зібрана. Долучайтеся ви, кожна гривня допоможе нашим захисникам робити таку важку роботу. Посилання на Монобанку, а також інші реквізити буде в описі відео, а також у першому закріпленому коментарі. Ну а у грі досі триває подія активація Брукліна. Я не дуже багато її фармив, але на 152 рівні жодного рейдового екзоту так і не отримав. Подія непогана начебто, але з різними багами, про які не дуже хочеться й говорити. Можливість отримувати безкінечно ці контейнери активації вбиває майже єдину причину шукати гравцям спільноту для проходження рейдів. Хтось через баг отримає собі і орленосця, і ненажеру, та й все на тому. А рейди — це дійсно цікаво і весело. Багато хто вже давно ходить туди зовсім не за екзотом. На цьому тижні, здається, 6 походів було. Живе спілкування з друзями того вартує.
Я буду наступним показувати.
Брейкданс. Давай.
Та зараза, не стріляй в мене. Так, чекаємо, підходьте. Є двоє. Раз, два, три, крутим, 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 поки мене вбили, а я кручу. Влад, там такі, коротше, побачиш, там де розбиті.
Йоб. Стрельнув.
Куди він заряджає? Ти диви. <laughs> Ти бачив? Олексій, бачив, да?
А?
Ти диш.
Щоб не втикали.
Прикалувався, що я мертвий тут. Ще летить, бийте хтось того гранатом. Ой, я не можу. Також під кінець сезону активували подію Реанімація. Якщо не вбивати ворогів в голову, то вони відроджуються і доводиться вбивати їх ще раз. А от вбивство в голову робить хмарку окислювача, який наносить шкоду всім навколо і досі вбиває заручників на стратах, тому треба обережніше грати. Також при цій події шкода в голову збільшена втричі і можна в снайперському білді багато різної зброї використовувати, якій раніше не вистачало шкоди, наприклад, ту саму класичну М1А з талантом рішучість Determined. Непогана подія, можна підфармити зірочок для різних контейнерів в сезонній крамниці на подвір'ї Білого дому. А в крамниці, як завжди, новий набір Jaded Cowboy, виснажений ковбой. Можна отримати ось таку куртку, Також штані такі, заплямовані фарбою кросівки і ось такий капелюх. І також ось таку фарбу для будь-якої зброї. А також з'явилась новина, що на початку нового сезону з 27 травня по 10 червня у нас будуть твіч-дропси. Можна буде отримати міні-контейнери, екзотичні контейнери, а також 4 фарби для будь-якої зброї і брелок, присвячений чорним бівням. Для цього треба дивитись трансляції протягом 6 годин загалом, щоб отримати всі ці 8 нагород. А ще 21 травня в середу в день 15:30 буде трансляція з розробниками, на якій вони будуть відповідати на запитання стосовно доповнення. Цю частину відео я записую вівторок, тому точно не знаю, чи вийде в мене подивитися цю трансляцію, і чи зможу я записати її після роботи і зробити якесь відео. Але постараюсь. Тому поки що з новинами все і можна подивитися товари тижня. Іменний бронежилет Ханна Ю помножувач сили, Force Multiplier, але параметри тут не підходять, хоча як перший варіант можна замість факторів ризику шкоду від навичок сюди поставити. Максимальна шкода для пістолетів-кулеметів. Штурмова гвинтівка ТКВ-408 з правильними параметрами під будь-який талант, але з неї не дуже зручно стріляти. Можете спробувати. Для бронежилетів максимальне пришвидшення.
Nice doing business with you.
Look, I got everything you need.
Іменний бронежилет Комбустер Palisade Steelworks. Тут є шкода від навичок, тож начебто можна спробувати якийсь білд, але дуже неприємно, коли кожні 5 секунд щось вибухає і трусить екран. Для кулеметів максимальна шкода по броні, а також Big Show на експертизу. Дуже гарний бронежилет Empress International для білда Дрон Турель. Є максимальне пришвидшення і талант кінетичний момент. Шкоду в голову міняємо на шкоду від навичок. Обов'язково придбайте його, бо він фактично ідеальний.
I'm happy that worked out.
The point where the gunshots don't even disturb. Good to see you, Agent.
Іменні коліна Окопна молитва. Доволі непогані, першу характеристику один раз, мабуть, оптимізувати. Використовується майже у всіх білдах на шкоду від зброї.
I appreciate your business. Hi there, Agent.
You want the best gear? I've got the best.
Кулемет Карнаж на експертизу або під сет безстрокова директива Ongoing Directive з ідеальним садістом. Для кулеметів максимальна шкода цілям поза укриттям. Маска Impress International з шансом крита, можна доробити ще критичну шкоду і зібрати якийсь гібридний білд з конденсатором.
Where would I be without customers like you?
Think before the breed poison. We could have passed the background.
Іменний кулемет Крікет з не дуже цікавим талантом, який складно реалізувати, тому на експертизу.
Hey, want to make a trade? How can I help you, Agent?
Максимальна шкода для дробовиків. Кобура Гіла Гвард трохи слабенька, але для першого білда на танка можна спробувати.
Thanks.
People surprise me.
Іменна Банші, пістолет-кулемет The Grudge, який використовується в білдах підтримки. З цим талантом можна отримати додатковий шанс на критичну шкоду, але саме ви повинні добити ворога під негативними ефектами. І також максимальна шкода в голову для пістолетів-кулеметів. Ключова фігура з дуже цікавими параметрами, які нікуди не підходять, тому на експертизу більше. І знов кулемет Карнаж, не витрачаємо валюту АЕС, можна придбати його в поселенні Кампус.
Hey, Agent, get a load of this.
Охорона Імператора. Тут не дуже підходящий талант для танка, пришвидшення, але в якийсь білд на дрон-турель, щоб зробити його більш живучим, можна використати. Тим більше це ТЗ-ексклюзив, тож наберіть грошей темної зони та придбайте.
A pleasure to deal with you.
I've got the best stuff in the city.
Іменний пістолет TDI Card – це ексклюзив темної зони. Він дає нам плюс один рівень навичок, якщо ми тримаємо цей пістолет в руках. Дуже корисна річ навіть для будь-якого ДДшника. Це дає нам можливість підняти когось, використовуючи вулик, не витрачаючи при цьому заряд, коли ми тримаємо цей пістолет в руках. Тому обов'язково придбайте, дуже корисна річ. Поліцейська М4 з правильними характеристиками під будь-який талант, але за ТЗ валюту та й оптимізувати доволі багато.
Good dealing with you. Come on over. Check out my.
Нічний дозорний, Night Watcher, нічого цікавого, не ТЗ ексклюзив, тому не витрачаємо валюту.
Thanks for the business.
Денні Вівер у нас зараз Constitution Hall, а Мендоза поряд Foggy Bottom.
Great to see you.
The Grudge, те саме, що на зворотньому відліку, і Pointman купуємо для експертизи за звичайні кредити. Щитолом за вашингтонських мисливців, ну, такі собі параметри, багатенько оптимізувати. А за нью-йоркських мисливець вбивця має максимальну шкоду від навичок і пришвидшення. Не цікавий для ДД-білда, та й взагалі не цікавий. Бронежилет Хербрейкера можна зробити його червоним, маємо тут шанс крита. Для масок максимальне пришвидшення. Для кулеметів максимальний шанс крита. Можна також спробувати використовувати такі GR9, але дуже багато оптимізовувати шкоду цілі поза укриттям. Для колін максимальна ергономічність.
I appreciate the business.
Hostile broadcast picked up.
You want to make a deal?
Так, а у Дені Вівера на цьому тижні один екзотичний контейнер, два звичайних, три контейнера сезону і один контейнер з матеріалами. Ну, а тепер подивимося активність у наших кланах під кінець. Ukraine UA, другий клан, третій клан,
I've got everything an agent can need right here.
четвертий клан
Whatever you need.
і п'ятий клан. Всюди максимальний третього рівня контейнер. Ну, ось такі в нас новини під кінець сезону. Фарміть зірочки на реанімації, а також добивайте подію активація Брукліна. І чекаємо на якісь новини від розробників стосовно доповнення, яке от-от вийде. Ну, ви пишіть коментарі, ставте вподобайки, заходьте до нашого Діскорду. Хай всім щастить та мирного неба!